Друзі, доброго дня! Сьогодні хочу запропонувати вам акцію на такі монети, як "Україна загартована в битвах" за привабливою ціною 9800. І мало того, що ціна хороша, то номера тут є 858 і 878. Тобто, кого цікавить "Україна загартована в битвах", 9800. Сьогодні така акція. Також монета "Давид і Голіаф". Також сьогодні акція 12800. Номер тут більш простіший 253. Тобто, кого цікавить, друзі, акційна пропозиція. Ну, ціна далі буде тільки рости, так що пишіть приватні.